Останнім часом моє життя перетворилось на суцільний день бабака. Прокинулась, залипла в телефоні, сіла за роботу, зробила вигляд, що працюю, вийшла погуляти, перевірила пошту, знову за роботу, знову залипла в телефоні, лягла спати, повторити. Так більше не можна. Це пряме порушення особистого щастя. Мені набридло, треба щось змінювати. Я завжди мріяла відвідати США. Невимовна краса, купа пам'яток, мегаполіси, природа. Все, вирішено, їду в Америку. Тільки стоп, а як це взагалі зробити? Треба терміново вивчити всю інформацію. Чим більше я вивчала, тим ясніше розуміла, самі це зробити майже нереально. І тут на допомогу мені прийшла Анна Visa Agency. Вони безкоштовно проконсультували, зібрали для мене всі документи. Я навіть не знала, що мені стільки всього потрібно. І ось я збираюсь в посольство. Чесно, хвилююсь так, наче на перше побачення. Нарешті я тут. У, сьогодні важливий день. Моя подача на візу. А що буде далі, дізнаєшся в наступній серії. Став лайк і не пропусти.